Що це означає? А що це означає?
Здравствуйте, а как вы думаете, что это означает?
Я, я не знаю.
Я вам рассказываю, это символ поруганной, нищей страны, об которую вытирают ноги, которую обворовывают, которой нагло лгут. Вам это нравится?
Нет.
Нет, мне тоже не нравится. Главнокомандующим является человек, который видел оружие только в руках конвоиров. Как вы думаете, человек, который служил в армии, допустим, любой, кто служил в армии, он может себя чувствовать нормальным, полноценным человеком, если его главнокомандующий видел? Он даже не знает, как разбирать автомат Калашникова. А вы знаете, что я был в свое время чемпионом Одесского военного округа по стрельбе из автомата Калашникова? И я вам скажу честно, я не промажу. Хоть сейчас очень плохо вижу.
О, вийшли, тому що обурило те, що е, дітей побили. Оце саме більше, що обурило нас.
Ну, ви думаєте, якщо от зараз не піде в Кабмін відставку, люди підуть, ні? З Майдану?
Не підуть люди від люди з Майдану не підуть. Все буде добре, ми переможемо. Так? <laughs> Ми до цього йдемо, ми в це віримо. Інакше просто не може бути. Чому нас повинні принижувати? Скільки можна терпіти це все? Ми сьогодні вихідні вийшли, <laughs> вийшли підтримати. Все.
Дякую вам. Дякую. Ні, ведемо трансляцію, розказуємо.
І питайте.
Розкажіть, як ви відчуваєте, от якщо сьогодні Кабінет міністрів не піде у відставку, не зможуть відправити, то Ради партії регіонів буде проти, то люди підуть з Майдану чи ні? Як?
Ні, не підуть.
Ні. Ну і...
Це вже, це вже, мабуть, не станеться. Ніхто нікуди не піде, тому що це наш останній шанс уже в кінці кінців розібратися з ними. Ви ж бачите, яке ставлення до нашої влади. Язик не повертається назвати їх владою. Це не влада. Це шайка якихось бандюків, які розграбували Україну, а тепер ще хочуть не, незрозуміло що від нас ще. Гнати їх треба в три шиї, гнати, і ми їх виженемо. І будьте впевнені.
Дякую вам.
А я сейчас стою, смотрю, а я сегодня на работу не пошла. Да, я
Ну що, підемо з Майдану, якщо уряд не піде у відставку?
Якщо уряд піде на відставку, потрібно розуміти народу якесь джерело, як- щоб була віддача для людей, щоб люди бачили, що це все не дарма, щоб люди відчували підтримку, щоб це все було відкрито, щоб не повторилася, на жаль, історія дві тисячі четвертого року під час помаранчевої революції, щоб люди були впевнені, бо зараз в першу чергу я, різниця в чому від дві тисячі четвертого року, що е, в першу чергу зараз піднялися люди. Тоді якби була більше політика, зараз піднялись люди. Ну, але люди це люди, але потрібно все одно підтримка людей із... Бо ми не можемо, на жаль, піти в Верховну Раду. І... Ні, ми можемо, але це буде не зовсім по-європейськи. Тому нам потрібна підтримка, і щоб люди повірили. Тому надіємося, нам залишається надіятись, що все вийде.
Дякую.
Будь ласка.
Дякую. Може скажете, що підемо, піде народ з Майдану, якщо е, отак будуть розвиватися події, Кабінет міністрів не піде у відставку, Янукович залишиться.
Ми будемо стояти до кінця. Нам ходу назад нема. Ми хочемо жити і хочемо в Європу. У нас ще є діти, у нас є внуки, у нас є правнуки. Ми собі вже своє життя прожили. Но їм ми повинні дати життя путське, європейське, а не, а не під, під палачами сидіти. Все, в мене все.
Дякую. Дякую. Ну скажите, как вы думаете, вот если не отправим правительство сегодня в отставку, люди уйдут с Майдана? Нет, как вы?
Ну, хочется верить, что нет, да, что как-то все-таки мы отстоим свои интересы.
Хочется верить, что нет.
Ну, сколько ж можно над людьми издеваться? Вот, ну, будем дальше стоять. Я думаю, в парламенте какие-то другие законодательные методы будут искать, какие-то компромиссные решения всей этой ситуации. Но чтобы найти какой-то выход из этой ситуации, из всего этого.
Ну, вы будете лично стоять.
Я буду, да, вы, да, да.
Да, мы ходим каждый день, уже неделю, каждый день ходим. На протяжении недели.
Применение силы, оно спровоцировало, на самом деле, людей на выход. А, ну, не Киев этого не, не терпит. Очень много из регионов людей приехало. Это спровоцировало людей. Помимо того, что они при- не вступили в Евросоюз, да, вот не в ассоциацию не подписали, но
От зараз я вам покажу, чому не, ми не можемо відійти і чому Майдан буде стояти. Зараз. От дивіться, оці хлопці зараз ми познайомились на Майдані. Це людина з Донецька, а це людина зі Львова. А я, е, це з Києва, а я зі Львова.
І ми оці разом вже, вже подружились. Дуже багато народу їде ще. Київ підтримує, Київ, Київ возить нові речі, возить їжу, возить це. Після того, що було, народ не може просто так кинути. Це буде дуже низько і дуже важко. Тому ми мусимо відстояти до кінця. І особливо важливий цей тиждень, до кінця того тижня. Бо також дуже, дуже треба розуміти, що пізніше народ все рівно не зможе. Треба до кінця цього тижня. І щоб політики вказували чітко і ясно, що робити. І також намагались це зробити своїми силами, звичайно. Все, дякую.
Е, ну, я вважаю, що межа перейдена, ми не маємо шляху назад, тому що після цього народ, е, народ не може, не, не може мати такого президента. Він не є вже президентом народу України. Тому будемо стояти до кінця.
Ще тоді хлопці з Донецька давайте.
Як тут почуваєте? Чем...
Нормально все, нормальная обстановка.
В Донецке у вас еще хуже, чем тут.
Ну, в смысле хуже?
Да точно так же. Зарплаты не платят, и все тоже не
Ну, я не знаю насчет зарплаты, но я считаю, что здесь надо тоже кому-то быть.
Спасибо.
Пожалуйста.
Мы берем президента. Майдан разойдется или нет?
Думаю, ні, будемо стояти. Віра не вмирає в нас і надія на справедливе суспільство. Живемо дуже в поганій країні, тому народ і вийшов. Несправедливість людей найбільше збурила. І те, що наших дітей побили вночі підступно, дуже негарно, дуже ображені всі наші материнські серця. Ми тільки за справедливість, за свободу, любимо всіх людей, не ділимося на схід і на захід. Просто ми патріотична нація і терпелива дуже нація. Це вже був, знаєте, отакий остання крапля, яка вивела нас з рівноваги. Ми за волю, за свободу і за націю, за Україну.
Дякуємо дуже. Дякую.
І вам дякуємо.
Перемоги нам всім.
Дякуємо. Спасибі нам всім.
Нам всім, да.
Дякуємо. Дякуємо.
Уйдем, если они победят, или не уйдем с Майдана? Вот если сегодня не отправим правительство в отставку.
Ми до кінця і разом. Дуже позитивна атмосфера і радіє те, що українці в таких ситуаціях як ніколи проявляють найкраще, що в них є. І така людяність, і гуманність, і позитив, і віра в найкраще, що це справді різдвяний час якийсь.
Е, Я абсолютно підтримую дружину, жінка завжди права. Тому <laughs>
Удачи, ребят.
вам теж щасливо.
Нам всім удачі!
Да, да, всім. Народ піде з Майдану, поки не досягне своєї мети.
Я, я вважаю, що народ не піде з Майдану, бо ми вже натерпілися, ми не можемо вже терпіти цю владу. Я вважаю, що ми повинні стояти до кінця. Але дуже важко думати, що влада так піде без, без захисту і без зброї. Хотілося б, щоб було мирно розв'язане це питання. Я дуже хвилююся за наших дітей, за, взагалі за всіх нас. Дуже важка ситуація, але я все ж таки вважаю, що Ті депутати, що там в Верховній Раді, вони повинні думати головою і не думати про свої е, стан, про свою владу, а повинні подумати про нашу Україну. Слава Україні! Будемо переживати за всіх.
Героям слава! Дякую вам дуже. Щасливо.
Можна на, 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 на секундочку? Я, приїхавши сьогодні до Києва, в метрополітені бачив таку рекламу, що ковбаса дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, а коли буде при євро, то буде дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять євро. Ну це чистої води обман. Це ж поїхати в Польщу, то там продукти дешевші, ніж нас на Україні. І ми привозимо, люди привозять продукти з Польщі і з других країн в Україну, щоб прокормити свої сім'ї. Друге, ще, що я хотів би звернути увагу, якщо подивитися по всіх статтях, які ми сплачуємо податки, то ми раніше сплачували податки шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять це вже було багато відсотків податку. Зараз по всіх статтях підрахувати, це виходить двадцять п'ять процентів податку, тобто одна четверта частина податку ми віддаємо державі, і ця держава ще бере кредити, і ми залишаємося в борговій ямі. Тому я звертаюся до всіх небайдужих, щоб ніхто не був боягузом. Всі ставали на захист Євромайдану і євроінтеграції України. Слава Україні!
Героям слава! Дякую дуже.
Що за канал?
Українське інтернет-телебачення.
Чекайте, не спі... зараз все буде. Без паніки.
Ну і що?
Ми ж українці.
Можна? Дуже дякую.
Сейчас, подождите!
Бутерброди з салом.
Бутерброди.
Пошутились.
Всі
Це наше світле майбутнє, дай Боже вам хорошої дороги! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава вам, мої дорогі!
Ой. Они начали нас отжимать дороги на Крещатик. И активно говорят, причем странно было то, что ребята спокойно
Удивительное чувство и удивительное зрелище, когда вокруг столько людей, столько эмоций, а здесь, возле администрации президента, так пусто, тихо, и только те, кто это охраняет. Это сложно даже объяснить, какие это вызывает эмоции. Судите сами, просто посмотрите и послушайте.
Ну, може, може крутитися десь тут. Так, тому що, тому що так, зараз я слухаю, ти, що там в Верховній Раді до, до машин підходять, так? Він тут.
Я даже если машину, в машине помещусь. Этот Кенгл.
Все Майдану німецьку не бачили.
Ні,
Да, віддай.
І ти своє лице, воно ж я.
Ну да, давай, звісно, я там відсунувся. По-англійськи пише, типу, я дуже щасливий.
Я розумію, але доктор Гондон. Доктор Гондон.
Терпець урвався, де Борис?